Ну, привіт всім, хто дивиться мене. І от за ваші перегляди на моєму каналі надійшли мені вже якісь кошти. І як я вже говорив раніше, всі ці кошти будуть використані на потреби ЗСУ. І от що за ці кошти я придбав. Зараз розкажу вам детальніше. І так, ось такі от іграшки для потреби наших ППО, для мобільних груп і тому подібне. Ну, зараз покажу, як ця іграшка працює. Зараз зроблю скрін її вартості у нас в магазинах. І так, дивимося, що він може. Ой-ой-ой-ой. Ще, бляха, пожар нароблю на роботі. Ну, як ви вже побачили потужність цього лазера, будуть вони використовуватись швидше за все як приціли. Зараз я ще протестую його в нічний час, покажу, як він світить, і пізніше будемо ждати звіт від наших ППОшників, як він працює іменно на полі бою. Ну, дякую вам всім за перегляди моїх відео. Якщо ви хочете допомогти мені у зборі коштів, з вас просто лайк, комент, підписка. Ну і саме головне подивитись повністю це та інші мої відео. Так, наступила ніч, і давайте подивимося, що ця цяцька може. Ну, не знаю, скільки тут метрів. Ну, такий промінь непоганий, і є ще такі режими, зараз кручу. Отак, ніби як прожектор. Ось так от, ніби лазер. Ну, побачимо. Будемо ждати відео з його роботою.